Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я продовжую тему, яку почала минулого разу. Це аромати, які я ніколи ні за що не куплю. Аромати, які мені категорично не сподобалось. Я вже розповідала про те, що я була відряджені, я тестила дуже багато ароматів, і от мені сподобалось не дуже багато, ну, як завжди, типу, 1/10 з того, що я затестила. Отже, розповідаю про аромати, які я точно не куплю, чому вони мені не сподобались, деякі я не сприймаю просто на фізичному рівні, в мене боліла голова, мене нудило, я не знала, куди дітися. Для чого я розповідаю вам? Ну, щоб застерегти вас, бо про ці аромати я почула від блогерів і вирішила спробувати. І це ще раз доводить про те, що так, описи блогерів – це добре, це може навести вас, ну, просто якось натякнути на, ну, той напрямок ароматів, який вам може сподобатись. Але я дійшла до висновку, що завжди, завжди треба носити аромати на собі і бажано взяти 1, 2, 3 і навіть краще 5 мл і поносити якийсь час. Отже, почну я з першого аромату, який мені просто, як то кажуть, drove me crazy, <laughs> не в гарному сенсі слова, який мене просто вразив, не в гарному <laughs> сенсі слова, знову ж таки. Тут в мене стоїть жираф. Жираф значить те, що я маю щось не забути. А що я маю не забути? Бо відливантик я віддала своїй сусідці по кімнаті, з якою я жила відряджені, їй сподобався аромат. От, будь ласка, їй сподобався аромат. Мене ж він душив. Це в нас Chopard. Chopard Imperial Iris Malika. Чому я його купила? Чому я його купила? Бо мені обіцяли, що він буде пудровий. Я дуже люблю пудрові аромати, але от конкретно цей аромат мене просто душив, жахливо душив. Мені було погано, у мене боліла голова, ну настільки задушливий для мене аромат. Хоча, наче, якщо читати піраміду, нічого такого страшного в ньому нема. В піраміді заявлені лісні ягоди, спеції, рожевий перець і рис. Власне, що мало його зробити пудровим, іланг-іланг. От, можливо, іланг-іланг, ну, така квітка досить така, як вам сказати, ну, приторна. Для мене іланг-іланг приторний. Я все-таки вважаю, що це досить важка нота в парфумерії, трошки приторна. І от, напевно, якраз він мене і піддушував. Жасмин, деревні ноти, спеції, перуанський бальзам, бензоїн, боби тонка.
Отже, ну, я ще раз хочу сказати, от не раджу. Ви знаєте, я продовжую свої пошуки пудрових ароматів, і от зараз я тестила Трусарді собачку, таку бежеву собачку в кінці Нуова. Я теж буду знімати огляд про аромати, над якими я думаю, над покупкою яких я думаю. І другий – це District of Nolo. Слава Богу, трошки легше запомнити <laughs> назву. От, вони теж пудрові, але от немає такого от, ну, неприємного мені аспекту, бо цей аромат мене просто, ну, до головного болю і до нудоти мене довів, і от я не рекомендую. Мені здається, ну, знову ж таки, я не люблю всякого роду там ейджизм, лукізм, тобто, як це сказати, знецінювання людини за якоюсь характеристикою, за віком, за зовнішнім виглядом і так далі, і так далі. Упереджене це ставлення. Але, ну, оце якраз та ситуація, що аромат дуже важкий, і він буде додавати вам, ну, скажімо так, важкості і віку. Ну, от кажу, як є. Я не хочу нікого образити, тим паче, от моїй сусідці цей аромат сподобався, і я з радістю віддала той пробник. Але, ну, мені здається, що він важкуватий. Sorry. Оце поєднання, напевно, іланг-іланг і жасмин, ну, це, напевно, трошки от, ну, для мене це перебор. Так що кажу, як є. Добре, йдемо з вами далі. Наступні аромати в мене будуть від Лавантиках, і я, ну, вже буду себе <laughs> мучити, освіжати їх в пам'яті. Дуже всі радили, дуже я чула, ну, від двох українських блогерів, це від Ольги Насонової і, здається, від, я забула, Юлії Олейник, чула такі, так би мовити, позитивні враження від аромату Kavana Green. Ну, ціна там дуже спокуслива, 250 гривень за флакон. Але, ну, скажу чесно, чуда не сталося. Чуда не сталося. Мені сподобався його старт. Мені ще й мало того, що і аромат. <laughs> Мені сподобався його старт. У нього дійсно класний такий ягідний старт. І знаєте, який аромат він мені нагадав? Він мені нагадав лалік, цей такий фіолетовий лалік, аметіст. Він мені нагадав лалік аметіст, я чую в ньому якусь чорну смородину, порічки, ожину. Отакий я чую старт, не трав'янистий. Я чую саме такий, але, ну, стійкість у нього, ну, серйозно, ну, там хвилин 5, 10, 15. Тому в мене отакі от цілих 10 мл.
Осталось, ну, лишилось невикористані, я віддам його Олічці, можливо, їй сподобається. Він непоганий, але він не має розкриття. Ну, якби, я розумію, що за такі гроші важко з нього щось вимагати сильно, але, ну, я не бачу сенсу для себе таке купувати. Все-таки в мене гарні аромати і, знаєте, як вибрані роками, найкращі. Ну, поки що я його чую на папірці, але на мені він не розкривається. Не розкривається. Так, це був другий аромат Kavana Green, який я не куплю. Так, ідемо з вами далі. Далі. Ну, тут яка моя була ідея, що я шукала в тих ароматах? Я шукала свіжачки. Я хотіла щось свіженьке, гарненьке, щось освіжаюче. Я, зрештою, купила цитрусовий освіжаючий аромат, але розповім вам, що це я пізніше. Пізніше. Пізніше на декілька відео мається на увазі. Ну, не так погано, але все-таки теж не буду це носити, бо це не зовсім приємно і не зовсім свіжість. Це Karl Lagerfeld Fleur de the. Да? Так він називається. Такі назви не дуже запам'ятовуються. Так, да. Fleur de the. Ну, я не можу сказати, що він легенький, свіженький, він має таку, знаєте, ноту свіжості, ну, яка буде отак от сверлити вам мозок. Ну, мені, по крайній мірі. <laughs> Мені вона сверлила мозок. Отже, ну, гарний флакон, я люблю цей колір, але от аромат мені не сподобався. На жаль, він мені не сподобався. Хоча він не жахливий, але, знову ж таки, він плаский. Він плаский, він не розкривається і воно не варте, так би мовити, моєї уваги. Йдемо з вами далі. Дуже-дуже давно я хотіла попробувати аромат від Moschino Toy 2 Pearl. Ну, такий цікавий флакон, типу, це перлина. Перлина. Я не буду, да, я не буду <laughs> його розбризкувати. Знаєте, що мені не подобається в цьому ароматі? Там є лимон. А от коли в ароматі є лимон, я відчуваю холод і метал. Через що я навіть його наносити не буду, оце конкретно не мій аромат. Це та сама історія для мене, що і, боже, таких ароматів дуже багато, треба їх виписати собі. <laughs> Виписати собі. Знаєте, боже, є такий в цьому Maison Margiela, є теж з лимоном. В Atelier Cologne. Теж є такий аромат. Одним словом, ні-ні-ні. Там, де лимон, це зразу не моє. Я відчуваю такий неприємний, холодний металічний присмак в роті через цей аромат. Тому от я знаю, я вже точно знаю, що аромати з лимоном я проходжу повз. Навіть я не знаю, як я цей раз так промахнулась, але от лимон, нота лимона в парфумерії не моя. Я вже в цьому переконувалась дуже багато разів, що де є лимон, так, треба скласти список. Треба скласти список цих ароматів, які мені, ну, так би мовити, не можу. Я її просто не можу витримати фізично. Вона, типу, застряє в мене в горлі, і я відчуваю як щось таке неприємне, холодне. Знаєте, яке відчуття? От якщо ви плавали в морі і вам попала солона вода в носоглотку. Отак я відчуваю. Отак я відчуваю лимон в парфумерії. Да, от в мене це зразу холодне, солоне і застряло в горлі. Так, ідемо з вами далі. Ну, теж, ну, типу, свіженький, мабуть, свіженький, зелененький, трав'янистий аромат. До речі, Kavana Green я теж купувала, типу, вона трав'яниста, ну, але ні. А свіженький, зелений. Ну, зелений тут тільки флакон. От і все. Сам аромат для мене пахне, до речі, як і Bal d'Afrique, для мене він пахне чимось підкопченим. Я не знаю, в кого ще таке є, ці такі <laughs> ольфакторні галюцинації, як у мене. Ну, от я не знаю. Я пробувала носити. Ну, я не відчуваю в ньому ніяких фруктів, я відчуваю в ньому копченості. От просто копченості. Ну, трошки є якогось, знаєте, типу консервованого ананаса. От. Цедра лимона, солодкі ноти, білі квіти, танжерин, праліне, жасмин, фіалка, біла троянда, екзотичні фрукти, лукум, пудрові ноти, білий мускус. Трошки ананаса я відчуваю, а все остальне це, типу, шашлик. Для мене, ну, для мене він, ну, реально, для мене він підкопчений. І, до речі, з Bal d'Afrique та сама історія. Я не знаю, як це працює, але якийсь, видно, компонент. Ну і взагалі, чесно, я трошки так від арабської парфумерії відійшла. Я лишила собі тільки Fragrance World Passion the Night, бо це, ну, дійсно класний аналог Midnight Poison. А так, ну, є в них така негарна риса робити оці амбродерев'яні аромати, і оця важкість в них є, пильність. Я відходжу, я потихеньку відходжу. Ну, ви ж знаєте, що з віком смак змінюється, і я вважаю, в кращий бік. Так, це був у нас Attar Collection Al Rayhan. Теж не моя історія. Так, це в нас вже 5 ароматів і лишається в нас ще 6 ароматів. Так, ну, знову ж таки. Ну, типу цитруси. Хочу щось такого цитрусового, веселого, життєрадісного, цитрусового. Ну і чого мені так не щастить з цим всім? Я попробувала аромат, ну я думаю, ну не може він бути поганий. Hugo Boss. Hugo Boss Orange Woman. Але ні. Це, знаєте, такий представник не дуже якісного люксу. Ну, знову ж таки, без образ. Він, як на мене, трошки важкуватий, ну, не найгірший аромат з цієї підбірки. Але, знову ж таки, ну я б його не носила. Це не моя тема. Взагалі я з люксом так якось. Але я дуже люблю Lanvin Modern Princess. От ви знаєте, да, що для мене це просто моя любов. У мене один флакон я добила, один флакон у мене на роботі, один ще стоїть запакований. Ну, він не найгірший, але це такий люксик. Не дуже інтелектуальний. <laughs> Я перепрошую, якщо комусь цей аромат подобається. Ну, мені він не дуже подобається. Він плаский. Ну, знову ж таки, та сама історія. Він плаский. Ну, мені не цікаво, бо я не можу ні одну ноту виділити. От мені він якийсь не дуже. В піраміді заявлений червоне яблуко, африканський апельсиновий цвіт, білі квіти, ваніль, сандал, оливкове дерево. Да, він не найгірший з цієї підбірки, але от так, щоб його прям бігти купляти, ні. Хоча я знову ж таки кажу, не найгірше. Але є в ньому теж така якась нота неприємна. Я не можу зрозуміти, що це. Щось таке от. От знаєте, от як пахне, от як ви заходите в парфумерний магазин і пахне все разом. Отака якась збірна солянка з люкса. От. Так, ідемо з вами далі. А далі чогось я подумала, що Sunny Magnolia від Lanvin, ну теж, ну, типу, Sunny Magnolia, все має бути добре. Все має бути добре. Мені флакончик сподобався, він такий, ну, гарний. Ой, знову ж таки. Ну, цей аромат просто... Оце аромат, бюджетний аромат, в найгіршому слові бюджетний. Тобто, ну, чесно, він для мене пахне дуже дешево. Просто якоюсь дуже такою, знаєте, мас-маркет. Ну, я не знаю, для мене це просто якийсь жах.
Я чую мило. До речі, в день, коли я його нанесла, я його ледве з руки вимила, а зараз він так попритих. Ну, мені не подобається. В піраміді заявлений абрикос, мандарин, китайський османтус, жасмин, білий мускус, ваніль. Це просто ні про що. Це наче якийсь кусочок мила, знаєте, вам поклали під носом кусочок мила і от. Я взагалі не зрозуміла цей аромат, про що він і навіщо. Так, ідемо з вами далі. Ну, а оцей аромат мені якраз таки сподобався, але я його, напевно, таки не куплю. Він занадто такий, знаєте, якби, ну, для мене особисто дівчачий. Це Lanvin Eclat Mon Eclat. У мене вже теж милко в роті. Так, секундочку. А оцей аромат, він більш позитивний. А для мене він пахне, знаєте чим? Жувальною гумкою. Отак от. До речі, він непоганий. Я зразу кажу, він непоганий. Він досить такий, ну, як сказати, життєрадісний, солоденький. Хоча, знову ж таки, та моя сусідка по кімнаті, вона сказала, що для неї він важкий. Я взагалі не зрозуміла, чого він важкий для неї, бо для мене це, ну, жвачка, якась така жувальна гумка, ну, абрикосова там жувальна гумка, ну, хоча таких не існує. Ну, типу, якісь тропічні фрукти, жувальна гумка. Ну, жувальна гумка, ну, просто, ну, я не знаю, це наче для дитини. Наче для дитини <laughs> аромат. От, ну, непоганий, так, непоганий. Ну, я не буду купувати, так як заявлено це відео, не буду купувати. Так, і лишається в мене три аромата. Значить, це Mauboussin A La folie. Я, ну, багато разів чула про цей аромат, я дуже хотіла його спробувати. Так він виглядає, але знову ж таки скажу, це знову ж таки та сама тема. Весь люкс одразу звучить хор люкса. Знову ж таки, він непоганий. Я відчуваю в ньому білі квіти якісь такі трошки мильно-альдегідний він зараз для мене. В піраміді заявлене шампанське, малина, троянда, карамель. Ну, тобто, але він мильний. Я зразу хочу сказати, він дуже мильний. Ну, не до альдегідів прямо, але оце милко в ньому є. Ну, от як кусочок мила.
Теж ні. Ні, це не цікаво. Це не цікаво. Я розповім про цікаві аромати, я обіцяю. Через одне <laughs> відео буде підбірка, ну, дійсно, на мою суб'єктивну думку, класних ароматів. А поки що я от кажу, як є те, що мені не сподобалось. І два аромати, які взагалі, ну, от, знаєте, є, я забуваю назву цього компоненту. Типу, для чоловік, ну, от в чоловічі аромати його люблять класти. Я не хочу його розбризкувати. Це Mancera Cedrat Bois. Дуже важкий, дуже неприємний, і я би сказала, виключно чоловічий аромат. Мені не сподобався. В піраміді заявлений сицилійський лимон, чорна смородина, бергамот, прянощі, фруктові ноти, де вони там є, пачулі, водяний жасмин, кедр, шкіра, сандал, ваніль, білий мускус, мох. Це дуже-дуже важко. Дуже-дуже важко, і я вам його не раджу. Не раджу. І так само я не раджу ще один аромат. Я так взяла з цікавості. Мені запропонували до відливантиків подаруночок. І я вибрала Кумкат Вуд. Ну, я так зрозуміла, це про кумкват іде мова. І знову ж таки, та сама ситуація, що з попереднім ароматом. Ні, Cedrat Bois, напевно, гірше. А цей аромат, він має дуже таку неприємну амбродеревину базу. Просто, от ви знаєте, ви наче в якомусь, ну, дуже важка неприємна база. І вона асоціюється в мене з чимось не дуже чистим. Такою, знаєте, пропахлим там димом, ще чимось одягом. Отакі були сьогодні мої враження про аромати. Ну, я ще раз кажу, це аромати, які мені особисто я не куплю. Я не буду їх купувати, бо мені вони не сподобались з тих чи інших причин, і я їх не буду носити. Я вам більше скажу. От є навіть аромати, які мені подобаються, і я сумніваюсь, купувати мені їх, буду я носити їх прям так, чи краще взяти собі там 10 мілілітрів, і десь мені буде хотітися, і я поношу. От в мене навіть такі сумніви є, я не хочу, так би мовити, плодити кількість флаконів. От, а це аромати, які мені, ну, категорично не сподобались. І, ну, як вам сказати, трошки шкода, да, що ти витрачаєш кошти на якісь невдалі покупки. Але я подумала про те, що це могли бути флакони, і мене трошки попустило. От.
Тому наступне відео буде про аромати, які я знала і хотіла згадати. А вже через одне я зніму вам огляд про аромати, які мені дійсно сподобались, які були, так би мовити, моїми знахідками. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!